Всім привіт, друзі! З вами я, Лава, і ви на каналі Lava Світ. Сьогодні ми будемо виживати на Скайблоці, частина третя. Тож всім приємного перегляду, а ми починаємо. Так, ну що ж, ем, на цю серію у мене є плани трошки подобувати ресурсів. Так як у мене на острові, ви бачите, ресурсів взагалі нема, ми йдемо прямо в село, а в селі, я знаю, є де копати. Тож, давайте я швиденько знайду це місце. І ось я знайшла це місце. Тож тепер нам е, треба буде подобувати, ну, наприклад, давайте вугілля добудемо. Ого, тут що реально отак от вугілля добувається. Класно, дивіться, я добуваю, а воно дірками не стає, а мені просто випадає, це дуже класно. Так, ну у нас, нам вже треба трошки більше добути, правильно? Ого, бедрок. Бедрок, прикольно. Нам треба знайти дерево трошки. Ого. Так, давайте подивимося, чи можна зрубати ось це дерево. Не можна. Гаразд. Тоді е, давайте підемо в якусь іншу з цих трьох шахт, та що глибше. Бо я хочу якихось кращих е, ресурсів. У нас тут челіки. Так, що у нас тут є? Ого, що це? А що ти продаєш у нас? Угу, зрозуміло, нічого корисного. Тож, давайте зараз е, я подивлюся грати. Прикольно. Подивлюся, що у нас тут є корисного. І трошки подобуваю вугілля. Так, ну що ж, ми кудись вийшли. Це у нас... Ого, тут зомбарі. Це у нас якийсь, я не знаю. Я не буду казати це слово, але мені зда... сподіваюсь, мене зараз не заблокають на ютубі. Це у нас кладовище. А, що ж, кладовище нам не цікаве, нас цікавлять лише ресурси. А тепер нам треба піти в середню шахту, тому що в усіх цих трьох я не знайшла нічого корисного. Куди це ми ходимо? О, давайте го, е, золото подобуваємо. Ось. Отут у нас має бути золото. Тож зараз нам треба його знайти і добути, але щось я не бачу прохід. А, ось о. Що ж, дивимося. Ого!
Залізо, дивіться, друзі, ми з вами натрапили на таку прекрасну шахту. Е, нам, значить, е, треба спуститися ще глибше, там буде щось корисніше. Сподіваюсь. О, золото, золото, дивіться, золото. Я його не можу добути. А нам треба вернутися додому, тому що у мене, у мене немає залізної, залізного кайла. Тож, нам треба зробити це залізне кайло, там якісь речі лежать. Що? Я це все... Ого, ладно, не можу забрати. Але все одно, якщо б можна було забрати, я була б дуже рада. Тож, давайте сьогодні ми маємо зробити меч і хоча б якесь кайло. Але у мене є великі проблеми з деревом, тож я маю ще знайти дерево. А каміння, ну, з камінням у нас точно проблем не буде, тому що ми тут його дуже багато, і ми зараз його все добудемо. Е, в цьому випуску, до речі, ми можемо переробити нашу хату на кращу хату. Я маю на увазі на е, камінну. Типу з камінню зроблено, з каміння зроблено. У нас тут якась, якесь кайло. А що це за кайло? Я хочу це кайло взяти. Ага, не можна взяти. Ну добре. Що ж, у нас тут така невеличка шахта сходи. Е, давайте подивимося, що тут ще є цікавого. Як я бачу, діамантів ми тут не знайдемо. Е, але, ну, ми знайшли дуже багато заліза, і це, в принципі, нам на користь. Е, давайте добудемо, наприклад, ось тут ще. Ось тут. У-у-у, воно йде глибше. Так, а це вже цікаво. Так, ми тут були? Мені здається, ми тут не були, гаразд. Да, ми тут були. Ну що ж, у нас така маленька шахточка. Тож, давайте не буду вас затримувати і поки подобуваю собі оцих ресурсів. Так, ну що ж, як ви бачите, я понадобувала собі аж сорок одну штучку заліза і тридцять одне вугілля, і також п'ятдесят шість каміння. Тож, давайте зараз ми зробимо з вами пічку. Ось так от ми її робимо. Тепер нам треба буде поставити у неї все, що у нас є. Це вугілля і ось це. А, так, у нас проблеми були е, з деревом, правильно? Правильно. У мене є три палички. А от я не знаю, де можна пошопитися. Джерік, в тебе щось є? Delivers. Давайте щось замовимо. Island Delivers. А що у нас тут є? Угу. Ми не можемо нічого у нього замовити.
Добре, добре, нам треба знову йти до нашого села. А базар у нас де? Базар у нас ось там от. А мені здається, там не можна буде щось купити безкоштовно. А, так як у мене немає ніяких діамантів, а, нам треба буде їх знайти, чи що, я не знаю. Ну, я просто, мені треба купити дуже багато палок. Серйозно, палки це для нас корисно. У мене є палки, звичайно, але мені якось їх мало. Що в тебе є, чувак? Може, у нього є? Да ладно! Друзі, ми знайшли! Є. Так, давайте, е, знай, е, візьмемо ось це. Ось це, ось це, ось це. Блін, це нам так пощастило. Беремо багато. Угу. Так, тепер нам треба тепехнутися на нашу землю. Тож, давайте тепер е, ми подивимося, чи у нас перепра- переплавилося. Ще треба хай плавиться. А поки що ми з вами знаєте, що зробимо? Ми з вами зробло- зробимо парканчики, щоб доробити наші вікна прекрасні. Але я забула знову крафт е, наших парканчиків. Тож, мені здається, там отакий крафт. Що ж, давайте я поки покрафчу нам ось ці штучки. Що ж, друзі, я нам зробила ось таку е, пічку. Ну, я це вже робила, коли ви дивились. І зробила ось таку скриню. І доробила наші вікна. Дивіться, які вони тепер гарні. Нарешті ми знайшли, де можна купувати. Так, давайте будемо вже прощатися, бо це відео вже дуже довго затримується. Е, тож, всім дякую за перегляд. Було дуже класно провести з вами час. Тож, гарного вам Різдва, Нового року, Святого Миколая. Всім дякую за перегляд. Всім пока.